Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. І сьогодні ми продовжуємо розмову з істориком Ігорем Гиричем і говоримо про єврейське питання і український національно-визвольний рух в контексті 19-го і початку 20-го століття. Тобто тут не йтиметься вже про другі визвольні змагання, так звані, так, і 20-те століття, другу його половину. Пане Ігоре, вітаю вас ще раз.
Вітаю вас, пане Василю.
Отже, напевно, ми не окреслили в попередньому випуску, не окреслили ситуацію із єврейським питанням в Російській імперії. І, в принципі, була ж різниця в тому, що відбувалося умовно під Києвом і що відбувалося умовно там під якоюсь Тулою чи Москвою.
Ну, безумовно, існувала так звана смуга осілості єврейська, і, скажімо, євреї фактично мали право жити тільки на території колишньої Речі Посполитої, тобто, ну, реально їх було дуже багато в правобережній Україні, звичайно, їх дуже багато було в Галичині, де, скажімо, містечка на 10-15 тисяч були буквально на третину, на дві третини іноді складалися з єврейського населення. Але таких речей не було, скажімо, в містах Росії, там практично євреї існували не як іудейська громада, а лише як вихрести, як представники російської інтелігенції, які вже перестали бути євреями з точки зору іудаїзму, з точки зору віри, ну, але були євреями за походженням. І тому, скажімо, єврейське населення насправді в Росії було чималеньким, ну, особливо в головних їхніх містах, в Москві і в Петербурзі. І дуже великий відсоток їх був і, скажімо, серед представників, скажімо, лікарських професій, серед юристів, художників і письменників. Скажімо, більшість газет, які виходили в Російській імперії, видавали єврейські журналісти російськомовні. Але це були євреї-інтернаціоналісти, які фактично, ну, виступали за подальшу асиміляцію єврейства. А тому, скажімо, вони були до певної міри небезпечні самим євреям. Але, з другого боку, це давало досить великі можливості їхнього впливу на, скажімо, російську політичну верхівку, яка також перебувала в Петербурзі, в Москві. Яким чином? Ну, таким чином, щоб сказати, все-таки єврейську проблему представляти в позитивному дусі під кутом зору внеску євреїв, єврейської культури, ну, в загальну російську імперську культуру.
І ці євреї, скажімо, на межі 19-20 століття видали колосальну, здається, 17-томову єврейську енциклопедію. Ну, це було шикарне видання, багатоілюстроване, на доброму папері, крейдяному, з великою кількістю статей, були залучені практично всі найкращі наукові сили єврейські. Багато було євреїв в кадетській партії, там, скажімо, тільки серед КЦК партії було до півдесятка євреїв. І, звичайно, вони давали можливість єврейську проблему розглядати під загальнодемократичним кутом зору.
А якщо ми вже говоримо про політичну складову, власне, українську, тобто про період Української революції 17-21 років,
З цим було складніше, бо все ж таки ті євреї, які представляли інтереси єврейські в Російській імперії, вони все-таки вважали себе представниками російського єврейства. І навіть в Україні вони фактично займалися тою самою, великодержавною роботою. Вони не були чорносотенцями, це були ліберали, але це були люди, які не бачили української проблематики в Україні. І, на жаль, скажімо, ті євреї, які мали в Києві, скажімо, досить велику економічну вагу, от вони до українського руху ставилися абсолютно індиферентно. От ми знаємо дуже Бродських, родину Бродських. Ну, ніхто з Бродських український рух не підтримав. Ніхто з Бродських позитивно до українського руху не ставився. Більше того, коли навіть ті Бродські емігрували потім з, скажімо, Червоної Росії, то вони доєдналися за кордоном у Франції до білої російської еміграції. Ну, це така була правда життя, і на це нарікали, скажімо, українські діячі, на оцю байдужість, на оцю, може, недалекозорість. Бо якщо євреї відчували, що є перспектива в цьому русі, і тоді вони самі знаходили можливість себе проявити в цьому новому національному русі. І про це дуже цікаво багато писав один з творців сіонізму в Російській імперії, ну, знаменитий Володимир Зєєв-Жаботинський. Він якраз відзначав, що от євреї виявилися далекозорами, якщо брати східноєвропейську проблематику, Чехію, Польщу, то вони виявилися, ну, байдужими до української проблематики. Це неправильно, бо, власне, такий підхід шкодить самому єврейству, бо насправді саме український рух і міг забезпечити ті національні права, і він його реально забезпечив в часах Української революції, які євреї навіть не мали в розвинених країнах світу.
що мається на увазі?
Ну, мається на увазі, по-перше, ставлення до мови. Фактично в часи УНР єврейська мова ідиш – це була четверта державна мова в Україні.
Питання, а де таке мали євреї, в якій державі? Вони мали питання екстериторіальності, тобто євреї мали свого єврейського міністра, так, в міністерстві, значить, національності. Тобто кожна нація мала свого міністра, росіяни свого, євреї свого, поляки свого. І фактично оцей міністр займався питаннями юридичними, якщо там були якісь проблеми судові і всякі інші, то євреї мали можливість фактично, ну, провадити такий, скажімо, захист прав своїх єврейських, що теж було дуже і дуже важливо. Плюс, значить, єврейські, значить, освітня система, практично теж вона могла мати можливість себе проявити за УНР. І зверніть увагу, що в часах українізації, українізація – це фактично продовження традиції УНР ще в неокріплій більшовицькій Україні. Поки вона не окріпла, то ще можна було бути, скажімо, як це сказати, більш демократичними, да, в цій ситуації. І в Києві, скажімо, існувало 6 єврейських шкіл в 20-х роках, до 30-го року. 6. І, по-моєму, за кількістю це було майже стільки, скільки мало росіян. Уявляєте? Єврейське населення, скажімо, Києва набагато збільшилося після 17-го року. І оскільки був великий відток населення з центральних районів, з Печерська, з Липок, з Старокиївського району, то в цих районах оці квартири займали передусім євреї. Це цікаво так спостерігати. Була така стаття Боровського «Динаміка єврейського заселення Києва 17-21 рік». І це дуже відчутно. Тобто, власне, єврейське населення виграло, але ж воно виграло тимчасово, бо для, скажімо, росіян, більшовиків, ну, реально існувала одна нація, російська. А всі інші нації – це нації не до нації, це нації, які мають з часом відмерти. Тобто там така подвійна політика. Говорилося одне, робилося реально друге. А от коли була, скажімо, Українська Народна Республіка, то єврейське питання можна було б завжди ставити, і вони б могли б його, ну, скажімо, зберегти те єврейське населення, яке на 17-й рік існувало в Україні.
Пане Ігоре, а от в Центральній Раді, наприклад, в секретаріаті, я маю на увазі в органах влади періоду Української революції, чи наскільки були присутніми і делегованими персонажами?
Присутні були дуже сильно, дуже сильно. По-перше, фактично Центральна Рада – це було партійне представництво всіх націй і були національні партії. Росіяни, була російська, скажімо, РСДРП, меншовики, це чисто російська партія, вона мала представництво в Центральній Раді. А, як не дивно, єврейських партій було найбільше в Україні. От і саме євреї, як ніхто інший, мав дуже велике соціальне розгалуження єврейських партій. Їх було більше десятка. Уявляєте?
І практично всі ці партії були, тільки робітничих партій було кілька варіантів, вони існували при Центральній Раді. Був такий, багато з них були міністрами. Цікаво, що, скажімо, навіть за Петлюри практично всі міністри фінансів були євреями. Це у того жидобойця, там, антисеміта, погромника Петлюри. <laughs> Петлюра був фактично кращий друг єврейського народу, можемо так навіть сказати, в тій ситуації. Був Пінхос Красний такий, потім, значить, ще фінансист добрий, який, до речі, коли його арештували, то це було приводом для розгону Центральної Ради. Тобто, в принципі, євреї були присутні. Єдине, що їхня позиція була, ну, така нейтральна. Вони були проти більшої сепарації, і вони фактично стояли на позиціях такого федералізму м'якого.
Росія, от якщо ми говоримо про імперський період і потім уже про совєтський, використовувала ці міжетнічні стосунки для, ну, так би мовити, знаєте, там третіми руками зробити свою справу і бути начебто непричетними.
Ну, на жаль, скажу, що, на жаль, єврейське населення Києва зробило, тобто України зробило ставку на червоних, на комуністів. Хоч вони б мали б розуміти, що, по-перше, при комуністах, ну, не буде як такого і справжнього там ортодоксального іудаїзму, да, оскільки вони не визнають фактично релігії. Це перша проблема. А по-друге, проблема не буде єврейської культури, єврейськомовної культури, яка існувала навіть, скажімо, в 20-х роках була Жидівська архівна комісія, значить, жидівські дослідження історичні, вони видавали свій журнал, і було, ну, десятки дослідників цього питання євреїв за походженням. Ну, скажімо, Галант, дуже гарний єврейський дослідник, історик єврейських рухів 18, 17, 19, початку 20-х століть. Позиція була неправильна, я так вважаю. Треба було підтримати, і, скажімо, українці виграли, безумовно, бо все-таки єврейські можливості грошей були більше. Ну, скажімо, польський національний рух підтримував єврейський банкір Кроненберг. І цей Кроненберг видавав і польські газети, і давав гроші на польські рухи, навіть коли повстання 63-го року було, він його підтримав. На жаль, скажімо, в Україні такої ситуації не було. Але окремі євреї були в українському національному русі, навіть в партіях були присутні. Ну, я завжди наводив приклад Марголіна. Так? Арнольд Марголін, який був першим представником Української Народної Республіки, посол в Великій Британії, брав участь у Паризькій мирній конференції і дуже, скажімо, такий був великий український патріот.
Найкращий знавець англійської мови серед українських дипломатів.
150 років тому народився Володимир Перетц. Мені здається, що ви в попередній програмі про нього згадували. Професор Київського університету. Це найпростіше, напевно, що можна сказати. Багато хто знає це ім'я. І це дуже важлива людина, направду, так, для фундаментування українського руху, власне, інтелектуального такого фундаментування.
Да, це був, можна сказати, один з найбільших гуманітаріїв україністів Києва початку ХХ століття, один з найбільших. І він був спочатку член-кореспондент Петербурзької академії, а потім став академіком. Цю людину визнавали рівнорядним науковцем високої потуги і в Петербурзі, і в Москві. І він, власне, в Києві побув професором, а потім поїхав в Петербург. Але в Петербурзі, будучи професором, він очолював Петербурзьку секцію Української академії наук. Ті україністи, які мешкали в Петербурзі в 20-х роках. І, безумовно, ця людина дуже багато спричинилася до українознавчих досліджень саме історії української літератури 17-18 століття. І він один з перших підтримав український науковий рух і зійшовся близько з Грушевським, і фактично поруч з Грушевським керував Українським науковим товариством, прообразом Академії наук з 1907 року. Це товариство існувало в Києві, видавало свої записки. І Перець був співредактором записок. Ну і ще така важлива річ, про яку Переця ми повинні завжди пам'ятати, фактично з його семінару, а це був дуже популярний такий учбовий, скажімо, гурт людей, які готувалися до університетських там іспитів і професорування, вийшла в майбутньому фактично школа українських неокласиків. Бо на семінарі у Переця навчався Микола Зеров, Віктор Платонович Петров, Павло Філіпович, Драй Хмара. Ну, тобто, практично, да, весь цвіт <laughs> української неокласики, можна сказати, найвище досягнення української поезії 20-х років, вони в нього вчилися.
Отак.
Але він був людина дуже сувора, і коли в 20-х роках Петров приїжджав до Петербургу на дослідження архівальні, то він записував, ну хто там у вас гримить? Він каже, ну, Микола Зеров, ваш учень. Він каже, ой, дуже посередній, сіренький був студент.
Отак от.
<laughs> Зеров для нього був сіренький, бо Зеров не сидів в архівах, а сидів в архівах такий Отраковський, теж, до речі, поет, але більше відомий як російський поет срібного віку, символіст. Так цей Отраковський, бідака, захистив дисертацію, пожив кілька років, помер. Йому навіть 30 років не виповнилось. Та такі були вимоги тоді для наукових робіт. Треба було це дуже багато висиджувати в архівах і вичитувати тексти 17-18 століття, паралельні місця, і всю літературу, архів піднімати. І отаку школу він фактично вимагав від свого студентства. І тоді в Київському університеті було фактично тільки дві гуманітарні такі школи. Це школа була Довнар Запольського, який істориків готував і мав свій семінар, і школа Володимира Переця, який мав свій семінар.
І от така жахлива, в принципі, доля в 30-х роках, яка спіткала і українських інтелектуалів, і великою мірою єврейських, так, я маю на увазі, в тому числі Сандармох, ну, от ви згадали Зерова та Филиповича.
Всі ці люди загинули, кого я назвав, крім Петрова Віктора. Він залишився живий, ну, фактично змушений був бути сексотом, секретним співробітником, і це його фактично врятувало йому життя.
Пане Ігоре, я розумію, що це окрема там тема до розмови, але ще до вас, як і до києвознавця, звертаюся, вже так можна сказати, на підзавісу програми, хоча ще у нас є кілька хвилин. Київ єврейський, власне, який зараз уже в 21 столітті, ну, присутній лише для тих, хто спеціально цікавиться темою. Я, напевно, боюсь, що не перебільшую.
Ну, вже не тільки, є вже такий Михайло Кальницький, він видав навіть таку карту єврейського Києва, і дуже багато пише на ці теми, і про окремих уже діячів єврейської культури Києва існують дослідження. Був такий Мандельштам, який був один з видатних сіоністів, учасників сіоністського руху, він сам, здається, лікарем був. Про нього вже є, скажімо, публікації. Ну, безумовно, про Бродського і про Бродських в Києві є дуже багато публікацій, про цих банкірів єврейських є публікації. Тобто, скажімо, вже з мертвої точки зрушилося.
Пане Ігоре, а якщо не йдеться про цих, ну, про відомих і багатих, а йдеться, власне, про цей ландшафт полінаціональний, який у Києві був, і який, по суті, вже після... Хоча, ну, багато хто каже, що ще в 60-ті роки, так, і ви, здається, теж про це пишете, що ще в 60-ті роки...
В 60-ті ще існував цей ландшафт, і дуже цікаві є спогади Гелія Снігирьова про 60-ті роки, то він взагалі каже, що кияни звичайні знали основні єврейські слова на ідіші, і їх дуже активно використовували в повсякденному житті. Там мішигіни, там тухис, там ще так далі, тому подібне. Єврейські пісні, єврейські, скажімо, приповідки, прислів'я, воно ходило як загальноукраїнське, як таке київське. Це ще було, бо тоді мешкало в Києві до 4 тисяч євреїв ще в 60-х роках. Але це все фактично зникло вже за часів розвиненої Брежнівщини, і ми це, чесно кажучи, втратили ну, практично назавжди. Бо євреї зробили ставку на остаточне, значить, полишення цієї території, на будівництво фактично єврейської держави, для своєї держави.
Своєї держави.
Ну, що, очевидно, було виправданим, як показує перспективи розвитку Ізраїля.
Пане Ігоре, з точки зору такого погляду історичного на проблематику українсько-єврейських стосунків, наскільки, принаймні, в академічному, довкола академічному просторі присутні не просто там роботи, які з'ясовують ту чи іншу проблему, а де би йшлося, власне, про конструктивний бік цих стосунків? Бо, знову ж таки, от ми майже не зачіпали протягом розмови, так, але переважно ми все одно, коли кажемо українсько-єврейські стосунки, дуже часто частина з нас має на увазі, власне, винятково проблеми або переважно проблеми. А от ви назвали, ну, безліч варіантів плідної і конструктивної співпраці двох народів.
Знаєте, дуже актуальне питання ви задаєте. Я тут абсолютно з вами солідаризуюся. Це є проблема надзвичайно важлива. І я сподіваюся, що, знаєте, був такий історик Дубнов єврейського походження. Він писав таку своєрідну історію України Руси тільки для євреїв Росії. І видав кілька томів цієї історії єврейського народу. От я думаю, що цілком було б актуально сьогодні написати історію євреїв в Україні, розумієте? І от якраз під кутом зору цього позитивного компоненту, конструктивної співпраці, вона була, можливо, вона б хотіла, щоб було бути більше. Але оці всі моменти позитивної співпраці треба підняти, треба показати, продемонструвати, і ми зовсім інакше подивимося на цю проблему. Це потрібно навіть вже не для сьогоднішнього, а для майбутнього нашого. Абсолютно актуально.
Тут йдеться про те, чи дивимося ми, як і на власну історію загалом, чи дивимося ми власними очима, бо це може видаватися такою формою, знаєте, літературним, мовним, якимось риторичною фігурою з одного боку, але з іншого, ну, читаючи, так би мовити, чужі книжки, ти ж, відповідно, і мислиш, і формуєш своє уявлення про той чи інший предмет.
Просто, ви знаєте, кожен народ, він пройшов через стадію, ну, конструктивного вирішення того єврейського питання. Я от дивлюся, як Польща далеко сягнула, як теж, скажімо, навіть і німці, такий класний музей, збудований американським архітектором єврейського походження Лібескіндом, є в Берліні, існує, в Парижі. В принципі, от ця проблема з Бабиним Яром, чому вона от така недолуга, да, і чому вона не вирішується? Що є, скажімо, дуже гарний історик Нахманович, який, на жаль, не є захожим оцю концепцію цього музею, який будується. От а з чого це виходить? Тому що ми реально для себе цю проблему не можемо вирішити конструктивно, як ви кажете. І я думаю, що іншого просто шляху немає, безумовно. Його треба вирішувати, і треба шукати якісь кошти на це все діло, і збирати колективи авторські. І це бажано зробити, бо як не зробимо ми, то за нас напишуть історію наших стосунків з євреями, як пише сьогодні Росія в тому дусі.
Дякую вам, Ігор Гирич, доктор історичних наук, співробітник Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського Національної академії наук України, був гостем програми «Зустрічі». Це програма про українсько-єврейські взаємини, і вона виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Пане Ігоре, дякую. Дякую слухачам, що були з нами протягом програми. На все добре, слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.